Вітаю, друзі! А ви знаєте, що існує Всесвітній день яблук? Він відзначається 21 жовтня. За традицією, в цей день проходять різні яблучні конкурси, ярмарки, де головним атрибутом є смачний і корисний продукт. Стародавні мудреці говорили, що людина, яка з'їдає щодня по два плоди яблука, ніколи не буде хворіти. Незважаючи на те, що в Україні такого свята немає, яблука у нас досить популярні і ростуть майже в кожному садку. Яблука – найцінніше джерело мікроелементів та вітамінів. Лікарі вважають, що для підтримки здоров'я людина має споживати по одному-два яблука щодня. Англійське прислів'я радить з'їдати одне яблуко щодня, і лікар тобі не знадобиться. Крім того, що ці фрукти чудово смакують свіжими, з них готують ще й силу-силенну наїдків. Яблука можна квасити, сушити, пекти, чавити з них сік, варити компоти, узвари, виготовляти варення, повидло, мармелад, дитяче пюре, додавати їх до салатів, десертів, робити з них начинку для пирогів і навіть оцет. Пропоную створити композицію з пластиліну цього цікавого фрукту. Нам знадобиться тонований картон, дощечка, пластилін. Яблуки бувають різні, і зелені, і жовті, і червоні, зате всі вони зазвичай круглої форми. Скочую пластилін у руках або на дощечці у круглу форму. Також роблю хвостик, яким він чіпляється до гілочки. Так роблю три яблучки. Далі робимо композицію на картоні. В мене є ось така гілочка. Фіксую її пластиліном і чіпляю на неї яблучка. За потреби гілочку теж можна зліпити з пластиліну. Ось така гарна, об'ємна та жива композиція в мене вийшла. Бажаю і вам удачі!